Так, зафіксувати треба ж проведення цих віброшумоізоляційних робіт для ЮМАЗа. Наклеїли.
Юмз 6 АКЛ Турбоспорт.
Турбоспорт, да, рулончик отакий.
Обошлось тоже.
От. Там ще є такі листочки. От, віброшумоізоляція 3 мм. Як мінімум 3 мм. От, а потім буде ще шумоізол. Зараз будемо приклеювати і кабіну на місце. Вібрацій не буде, шуму не буде, температура не попаде. В общем, капець. Красота неописуема буде.
Потом сабвуфер такий форт.
А саби отут, оце ж до цих болтів саби ж кріпляться, один такий великий саб на всю голову. Так все й буде.
Ніхто не повірить, всі знають, що вони однакові магніти великі.
Нормально.